Кінець вересня, початок жовтня. Я на березі Дніпровської протоки. Вона зветься у нас Річище. Я сьогодні хочу розвідати нове місце, на якому я ніколи не рибачив. Рибачив десь недалеко, але на протилежному березі, там глибоко, десь чотири метри. А тут дуже мілко. Але тут, бачив, гуляє риба. Я хочу спробувати, получиться у мене, вийде щось чи ні. Це вже я на самому березі починаю розбирати свої снасті. Починаю збирати стійку. Зверху я пристягую підсаку. А це моя вудочка сім метрів. Бігуча оснастка. Ківок у мене металевий, прямий, капюшон кобри. Передня ресничка. Зараз я вставляю е, саму ресничку, вибрав той колір, який буде добре видно. І після розвантажених кілець я одіваю сам ківок.
Він плотно сідає, там все під, підогнано. І зажимаю цангочкою. Все, роблю спуск якийсь. Все, залишилось вирівняти кільця, насадити опариша і можна приступати до риболовлі. Часу сьогодні мало, бо я дуже багато потратив час на те, щоб дістатися до берега. Все заросло, чагарник дуже густий, ніякої дороги сюди нема. Ніхто тут не рибалить. А це замість мормишки у мене така шортиночка бігає. І гачок четвертий номер. Леска нуль чотирнадцять. Ну, мабуть, трошки видно. Ну, практично це і є мормишка, але рухливість гачка тут трохи більше. Це сам ківок. Дуже добрий цей ківок, чутливість у нього неймовірна. Шротинка тут трошки важкувата для цього ківка, вона нуль шість грама. Ну, це ми вже вийшов я на рубіж і почну рибалити. Місце вже прикормлене, вже була така пауза кілька хвилин. Я надіюсь, що може там щось вже путнє прийшло. Подивимось. Глибина тут зовсім невеличка. Під ківком десь шістдесят-сімдесят сантиметрів глибини всього. Воно трошки мулячне, і я так стаю, наче глибше. Ні. І мілко дуже далеко, і в ліву сторону, і в праву сторону. Дно таке рівне і досить тверде. Ну, починається з такої риби. Вона перша прибігає на прикормку, тому я не дивуюсь. Але в процесі вона, це ще й велика, то була, попадає така, як сірничок, і набридає страшне.
Ну, доволі ясно було видно покльовку і клюнуло щось трошки більше. Користуюсь пацакою в даному такому випадку, бо не зовсім зручно брати рибку в воді. Так спокійніше, і риба ціла, я її не придавлюю, нічого. Якщо хочу випустити, то чи в садок опустити, щоб вона була жива. Це невеличкий підлящик. Це вже наступний день, і я прийшов, як годиться, з самого ранку. Сонце тільки зійшло, воно ще за деревами, і оце парує ця вода, такий туман, трошки містика якась. Подивимося, що дасть мені наступний день. Вчорашній дав якусь надію. Може, сьогодні буде краще. Стійка дає змогу не втомлюватись. Рука з вудочкою лежить на кронштейні, ну, якби це вона лежала на столі. І тому важка вудочка чи легка, ну, в даному випадку, ну, не грає воно ніякої ролі. Але коли рибалка дуже е, така потокова, я називаю, коли покльовка за покльовкою йде, то зазвичай я не користуюсь стойкою. Вона лежить поряд, чи навіть в чохлі. Але коли я рибу вижидаю, тоді стоїчка у мене як краща подруга. Сонце піднімається вище, туман пішов, стало тепло.
І щось ще клюнуло. Була і мелоч, я не все показую, і далеко не все знімав. Бо були доволі довгі паузи, і не вгадаєш, що зараз клюне. Ну, повезло, що клюнула знов якась більш-менш достойна така рибка. Була в мене надія, що тут буде гуляти короп, але поки що немає. І немає подлящиків. Вчора вони попадалися, сьогодні тільки карась клює. Але карась нічого такий годиться. Довго я копаю з цим карасьом. Він дуже глибоко заглотив мармишку. Це ж, до речі, сказати, покльовка, як вона сильно відрізняється від поплавочної покльовки. Там вона, звичайно, така довга. А тут перше торкання, і мармишка у цього була аж за зябрами. Це таке буває і з лином. Ну, з коропом понятно. Той хапає одразу. Ну, ще один. Ну, тобто, я вгадав, то, що на такому міляку риба гуляє і вона буде ловитися. Ніякої такої якоїсь особливої тут форми дна нема. Я повторюю, і наліво, і направо однака, однакова глибина, дуже мілко. Але ви бачите, карась гуляє і клює. Це ж треба вибити гачок. Він дуже глибоко.
Треба натягнути леску, зараз я догадаюсь і трошки відійду назад. Тоді виб'ється за один рух. Це спіральна така приспособа, вона вибиває всліпу. Не треба й дивитись. Як вилкою вибиваєш, то тут все простіше. Але і це він так заковтнув, що треба добратися туди. Нарешті. Продовжуємо. Якщо риба є, то покльовки, як ви бачите, практично одразу відбуваються. Але я все ж, там видно, що вода двигається на ліву сторону, і я мормишкою, як ото крокую через е, прикорм. Місце, де прикормлено, і я проводю так мормишку такою синусоїдою, піднімаю, опускаю плавно. А буває, що піднімаю трошечки, а буває піднімаю, ну, сантиметрів на двадцять, на тридцять. Ранок плавно перейшов в день, і я закінчую рибалку. Вже досить, риби досить, я задоволений. Моя розвідка вдалася. Таки я правильно подумав, що на цім, на цьому міляку буде клювати риба. І в мене все вийшло. Дякую я водойому за мою вдалу рибалку. І всім вам желаю теж вдалих рибалок, щастя і мира.